Манул виглядає так, ніби його витягли з льодовикової епохи і просто забули повернути назад. Це дикий кіт, який не підлаштовується під світ, а змушує світ рахуватися з ним. Він рідко потрапляє в кадр, майже не контактує з людьми і досі зберігає більше таємниць, ніж більшість великих хижаків. Саме тому кожен факт про манула – це не дрібниця, а справжнє відкриття. І чим далі ти слухаєш, тим більше розумієш, наскільки ця тварина не схожа на жодного іншого кота. Дякую за підписочку, і попереду вас чекає дуже цікава інформація. У манулів незвичайні зіниці. Очі манула одразу видають у ньому щось нетипове для котячих. Його зіниці не вертикальні, як у домашніх котів чи тигрів, а круглі, майже як у людини. Це пов'язано з тим, що манул активний переважно у сутінках, а не в повній темряві. Тому така форма зору для нього ефективніша. Круглі зіниці дають ширший огляд і допомагають краще відстежувати рух здобичі на відкритій місцевості. Через це його погляд здається завжди настороженим і трохи суворим. Саме очі створюють ілюзію вічного незадоволення, за яку манула так люблять в інтернеті. Але за цим поглядом ховається не агресія, а постійна готовність до небезпеки. У дикій природі зайва секунда розслаблення може коштувати життя. Тому цей котик дивиться на світ так, ніби він йому винен. Манули видають різноманітні звуки. Манул – один із найнезвичніших розмовників серед котячих. Він майже не нявкає так, як ми звикли чути від котів. Замість цього він може гарчати, пирхати, шипіти і навіть видавати звуки, схожі на гавкіт маленького собаки. У момент збудження або страху ці звуки звучать різко і несподівано. Це ефективний спосіб відлякати ворога, не вступаючи у бій. Водночас манули вміють муркотіти, але роблять це дуже тихо і рідко. Таке муркотіння більше схоже на ледь чутну вібрацію, ніж на звичайний котячий звук. Воно з'являється лише в моменти повного спокою. Саме тому почути, як манул муркоче, велика рідкість навіть для зоологів. Ці звуки ще раз доводять, наскільки ця тварина відрізняється від усіх інших котів. А саме ось тут зараз є QR-код, за яким ви можете підтримати канал, щоб випуски виходили часто, як зараз. Бо тільки завдяки вам існує цей канал. Також дуже вдячна цим людям, яких ви бачите на екрані. Це спонсори мого каналу. Завтра буде відео для спонсорів рівня дослідник. Так що хто ще не приєднався, можете це зробити. А поки далі до милих манулів. Інтроверти.
Манул не шукає компанії і не терпить постійної присутності інших. Він не формує зграї, не створює сімейних груп і не підтримує соціальних зв'язків. Більшу частину життя цей кіт проводить наодинці. Навіть зустрічі з іншими манулами відбуваються лише за необхідності. Така поведінка сформувалася через суворі умови середовища, де кожен ресурс має значення. Самотність для манула – це не проблема, а спосіб виживання. Він не втрачає енергію на взаємодію, яка не дає користі. Через це манул здається замкненим і відстороненим, але саме така стратегія дозволила виду зберегтися тисячоліттями. Одні з найменш вивчених котячих у світі. Попри популярність у мережі, манул залишається загадкою для науки. Його важко спостерігати у дикій природі через прихований спосіб життя. Більшість знань про нього отримані з поодиноких спостережень і фотопасток. Навіть сьогодні вчені не мають повної картини його чисельності. Манул уникає людей настільки ефективно, що може жити поруч і залишатися непоміченим роками. Через це багато аспектів його поведінки досі не досліджені. Деякі регіони, де мешкає манул, важкодоступні для експедицій. А саме це Центральна і Середня Азія, у степових, гірських та напівпустельних районах, від Закавказзя до Ірану, до Забайкалля, Монголії, Китаю, а також у Тибеті та Гімалаях, включно з Еверестом. Саме тому кожне нове дослідження стає важливою подією. Манул ніби навмисно зберігає свою таємничість. Вони не люблять бігати та стрибати. На відміну від більшості котів, манул не є спринтером. Він рідко бігає на довгі дистанції, майже не стрибає. Його тіло пристосоване до повільного, але точного полювання. Манул віддає перевагу засідці, а не переслідуванню. Він може довго чекати, поки здобич підійде достатньо близько. Така стратегія економить енергію в умовах холодного клімату. Масивне тіло і короткі лапи роблять швидкий біг неефективним. Але це не недолік, а результат еволюції. Манул не женеться за здобиччю, він змушує її зробити помилку. Манули не люблять присутності інших котів на своїй території. Територія для манула – це питання виживання. Він ревно охороняє свою ділянку і не терпить вторгнень. Навіть представники того ж виду викликають у нього агресію. Манул використовує запахові мітки, щоб попередити інших. Якщо ж попередження ігнорують, можливі сутички. Такі конфлікти зазвичай короткі, але жорсткі. Манул не прагне довгих бійок, адже травма може бути смертельною. Саме тому він намагається вирішити все швидко. Ця нетерпимість до конкурентів ще раз підкреслює його одиночну натуру. Дикий кіт веде осілий спосіб життя.
Манул не любить подорожувати без потреби. Він обирає певну територію і живе там роками. Його притулками стають ущелини скель, невеликі печери та простір під камінням. Часто манули займають старі нори бабаків, лисиць або борсуків. Такі сховки добре захищають від холоду і хижаків. На полювання манул виходить переважно у сутінках. У цей час його здобич найменш уважна. Осілий спосіб життя дозволяє йому добре знати свою територію. Кожен камінь і кожна стежка стають частиною його карти виживання. Неромантичні котики. Шлюбний період у манулів дуже короткий і не супроводжується тривалими залицяннями. Самець і самка зустрічаються лише на нетривалий час. Після спарювання їхні шляхи розходяться. Самець не бере участі у вихованні потомства. Для манула розмноження – це не соціальний процес, а біологічна необхідність. У суворих умовах немає місця сентиментальності. Уся відповідальність лягає на самку. Така модель дозволяє виду виживати без складних соціальних зв'язків. Вагітність у манула триває приблизно 2 місяці. Після цього народжується від 2 до 6 кошенят. Вони з'являються на світ сліпими і повністю безпорадними. Самка ретельно ховає їх у безпечному місці. Перші тижні життя є найнебезпечнішими. Мануленята ростуть швидко, адже часу на повільний розвиток у дикій природі немає. Уже через кілька місяців вони починають виходити з укриття. Мати навчає їх полювати та уникати небезпеки, але дуже скоро кожен із них стане самостійним. Шерсть манула – одна з найгустіших серед хижих ссавців. Манул має надзвичайно густу шерсть, яка допомагає йому виживати при температурах до мінус 40 градусів. На одному квадратному сантиметрі може бути понад 9 тисяч волосків. Це більше, ніж у більшості інших котячих. Шерсть не лише гріє, а й візуально збільшує тіло манула. Через це він здається більшим і загрозливішим для ворогів. Взимку його хутро стає ще густішим і світлішим. Це допомагає маскуватися серед снігу та каміння. Така адаптація зробила манула справжнім майстром виживання в холодних степах і горах. І саме тому він виглядає так, ніби завжди трохи надутий. Отже, це приклад того, як еволюція створює не зручних, а ефективних істот. Він не шукає симпатії, не прагне контакту і не намагається подобатися. Але саме ця незалежність і робить його таким захопливим. Ну, ви ж бачили це миле створіння без розчулення не глянеш. Якщо тобі цікаво, завітай у мій телеграм-канал. Напиши у коментарях про свої враження, побажання, зауваження. І не забудь підписатися на канал, щоб не пропустити наступні відео. Дякую за перегляд, бережіть себе та нашу прекрасну природу. І до скорих зустрічей. Слава Україні та її героям!